Всім привіт! Сьогоднішнє відео про фінський міні-трактор Valmet. Як завжди, його ціна в Україні, його характеристики, ну і трішки відео про його роботу. І так, друзі, декілька моделей міні-трактора Valmet. Фінський міні-трактор дуже-дуже популярний у Європі. Його ціни різні, вони деякі моделі постачаються в Україну. Ось. Зараз виведу на екран його характеристики, подивіться, які саме в моделі шістсот два, які характеристики. Ось на екрані, дивіться, поставте на паузу, подивіться. І напишіть у коментарях, друзі, чи готові ви купити фінський міні-трактор, вживаний, звісно, приблизно вісімдесятий, вісімдесят п'ятий рік за п'ять з половиною тисяч доларів. Чи готові ви купити, чи краще китайця? Що я вам хочу сказати? Ці міні-трактора, вони при-, пристосовані до холодних зим. Ем, мотори в них працюють навіть в дуже холодні погодні умови. Заводяться вони легко і просто. Тобто конструкція двигунів дуже проста, не складна. Для чого це зроблено? Для того, щоб вони менш привередливі були до топлива, до погодних умов. Ну, ви розумієте, так? Тому що там така техніка повинна працювати круглий рік. Модел, моделей, звісно, дуже багато, і зараз є сучасні моделі, ну, але я е, зупиняюсь на тих моделях, найбільш яких е, постачалися в Україну, завозилися. Зараз е, чи є, чи нема завозу в Україну, я не знаю точно, але вони були і є деякі обяви навіть цих тракторів в тому же о ел ікс. Ціна їхня десь від п'яти до шести з половиною тисяч доларів. Вживані. Одна проблема те, що з запчастинами біда, тому що запчастини на них достати дуже і дуже складно. Або якісь аналоги шукати, або якось замовляти, я не знаю. Тому, чому вони не дуже популярні в Україні? Саме із-за запчастин. Якщо я робив огляд на фінські міні-комбайни Сампо, то там з запчастинами питань нема. Запчастини можна знайти без питань або замовити. На ці ж міні-трактора все складніше. Так що, друзі, кому сподобалось таке відео, пишіть у коментарях, як вам такі міні-трактори. Ось, і що ви думаєте про їхню ціну. Не забуваємо підписуватись на канал, ставити пальці вгору. Ось, і до нових зустрічей, до нових добірок про європейські, європейську міні-техніку. Чекайте, будуть ще відео. Все, па-па.